На бульварі 1 травня міста Біла Церква, де о 2 годині 30 хвилин ночі сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ДАФ не справився з керуванням і допустив падіння автомобіля на правий бік. Працівники ДАІ огородили дану транспортну пригоду, організували об'їзд транспортних засобів і близько 8 години ранку рух по даній проїзній частині дороги буде відновлено. Хочу висловити подяку всім службам, які були задіяні у прибиранні наслідків даної дорожньо-транспортної пригоди, а саме Білоцерківському ДЕУ та приватному підприємцю Михальчуку, які надали транспортні засоби для прибирання вказаного автомобіля ДАФ із проїзної частини бульвара 1 травня.